Вітаю! Сьогодні будемо говорити про многокутник та його елементи. Перед вами зараз є замкнена ламана, яка складається із кількох ланок, і давайте назвемо її. Це, відповідно, буде А один, А два, А три, А чотири, А п'ять, А шість, А сім та А вісім. І щоб його назву записати, потрібно всі ці букви, відповідно, перелічити. От, власне, так він і буде називатися. Давайте розберемося із тим, що ми можемо для себе тут використати. Перш за все, мова йде про те, що у нас, наприклад, є вершина А один, і з неї виходять дві сусідні сторони. Власне, вони утворюють кут даного многокутника. Якщо провести діагоналі, які будуть виходити із вершини А один, то, власне, будемо з'єднувати досить велику кількість різних вершин між собою. Всі ці вершини будуть не сусідні до вершини А один. І скільки ж трикутників ми з вами отримали? Якщо пронумерувати, то в нас вийде на два менше, ніж вершин в многокутника. Тобто, щоб знайти суму всіх внутрішніх кутів многокутника, нам потрібно сто вісімдесят градусів, а це градусна міра будь-яких кутів всіх трьох в будь-якому трикутнику, помножити на шість для восьмикутника. Але якщо кількість кутів це n, а їх стає на два менше, то ми напишемо, що це сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. Давайте перевіримо на трикутникові. N це буде трійка, три відняти два – один, один на сто вісімдесят – сто вісімдесят градусів. Тобто можна говорити, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, а ми це і так знаємо. З чотирикутником це було би трішки інакше, але дуже схоже. чотири відняти два – це було б двійка, сто вісімдесят на два – триста шістдесят, а ми це з вами знаємо ще з початку восьмого класу. Цікаво те, що ми можемо з вами порахувати, скільки буде діагоналей, які виходять з однієї вершини многокутника. Якщо взяти зелененькі, то ми бачимо одну, дві, три, чотири, п'ять. Чому п'ять, якщо в нас восьмикутника, трикутників шість? Річ у тім, що одна вершина – це та, з якої у нас виходитимуть діагоналі. До сусідніх ми привести не зможемо, тому в будь-якому випадку три діагоналі будуть відпадати. Адже їх провести ми не зможемо. Тобто з однієї вершини буде виходити n мінус три діагоналей. Вершин таких n. Тобто, як бачите, я з вершини А два провів ще діагоналі. Здавалося би, ну в чому тут може бути якась певна проблема? Давайте проведемо діагоналі і для вершини А три. Ніби як все йде по плану, ми будуємо собі діагоналі, все виходить, але настає той момент, коли ми з'єднуємо вершини А один і А три, а там уже одна діагональ проведена. Тобто ми уже діагональ починаємо наводити другий раз.
Можливо, це випадковість, давайте з'єднаємо вершину А чотири з вершиною А один. І ми знову повторюємо діагональ з вершиною А два, і знову діагональ повторюється. Так же само ми з'єднуємо з вершиною А вісім, А сім і А шість, тут ще діагональ проведених цих не було. Але ми помічаємо таку тенденцію, що діагоналі починають повторюватися двічі, тобто ну, у нас же ж дві вершини з'єднуються. І якщо ми будемо діагональ проводити з вершини А один до вершини А чотири, ми її проведемо один раз. А потім ми будемо з вершини А чотири вертатися до вершини А один. І це вже другий раз буде для цієї діагоналі. Аналогічна історія буде з усіма діагоналями, тобто всі діагоналі будуть повторюватися двічі. Тому, коли ми помножимо кількість діагоналей, що виходить з однієї вершини, на кількість вершин, ми одержимо вдвічі більше діагональ, ніж нам потрібно. Щоб одержати формулу, слід поділити такий добуток на два. І це буде кількість діагоналей. Давайте цю кількість позначимо D з нижнім індексом n, тобто кількість діагоналей. І знайдемо, скільки ж діагоналей буде у восьмикутника. Нам потрібно буде від восьми відняти три, помножити, власне, на вісім і поділити на два. В кінці обрахунки ми одержимо необхідне число. Саме цікаве те, що у нас одне із чисел може бути парним, наприклад, n у нас парне число, тоді n мінус три буде непарним. Або навпаки, якщо n у нас не парне, то n мінус три буде парне, і хоча б одне із них буде завжди ділитися на два, тому в відповіді будь-якого разу, яке б ми число не поставили, починаючи від трійки і вище, ми будемо з вами мати цілу кількість діагоналей. Давайте порахуємо. вісім відняти три – це буде п'ять, п'ять помножити на вісім – сорок, сорок поділити на два виходить двадцять. Тобто у восьмикутнику саме двадцять діагоналей. І нічого, що ми їх всі не побудували і не перелічили вручну. Давайте уявимо, що в даному многокутнику всі кути рівні. Тобто у нас є восьмикутник з усіма рівними кутами. І нам потрібно знайти ці кути. Що для цього буде потрібно зробити? Власне, знайти їхню суму всіх кутів і поділити на їх кількість, бо вони однакові. Тобто, щоб знайти градусну міру одного із кутів правильного многокутника, саме в нього всі кути будуть рівними, нам потрібно знайти суму, яку ви бачите в чисельнику, і поділити на кількість кутів. Цим ми зараз з вами і скористаємося. Тобто, якби це був правильний восьмикутник, я його не перебудовував, щоб не тратити час. А от в дев'ятому класі ми з вами будемо якраз вивчати правильні многокутники і будемо дивитися, яким же способом їх правильно будувати.
Зараз же нам потрібно порахувати. Тобто ми беремо сто вісімдесят градусів, множимо на n мінус два, тобто на вісім мінус два на шість, і чисельник буде давати нам суму внутрішніх кутів даного многокутника. А якщо ми візьмемо в знаменнику напишемо n, тобто напишемо вісім, тобто на вісім ми поділимо, ми з вами одержимо якраз градусну міру одного із таких восьми рівних кутів. Що нам потрібно буде зробити? Всього лише порахувати. До речі, можна зразу скоротити, наприклад, шість та вісім можна скоротити на два. Замість вісімки лишиться чотири, замість шістки лишиться три. Можна і сто вісімдесят поділити на чотири. Давайте спочатку поділимо на два. Буде дев'яносто, дев'яносто ділимо на два – сорок п'ять градусів. Тобто у нас в чисельнику буде сорок п'ять градусів, в знаменнику взагалі може лишитися одиниця. Все, що треба зробити, сорок п'ять градусів помножити на три. Це буде сто тридцять п'ять градусів. Тобто кожен із таких кутів би був би по сто тридцять п'ять градусів. Цікавим для нас питанням є ще зовнішні кути для многокутника. Давайте спробуємо знайти такий зовнішній кут. От нехай буде він при вершині А один. Він буде суміжний з кутом сто тридцять п'ять градусів. Тому їхня сума сто вісімдесят. сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять, відповідно, буде сорок п'ять градусів. Вершин у нас вісім. Отже, таких кутів по сорок п'ять градусів у нас теж буде скільки? Правильно, вісім. Давайте ми спробуємо сорок п'ять помножити на вісім. Скільки буде? Якщо ми множимо на два, буде дев'яносто, множимо щ-, ще раз на два, ми будемо мати сто вісімдесят, множимо третій раз на два, тобто вже ніби як сорок п'ять на вісім, сто вісімдесят на два – це триста шістдесят градусів. Отже, сума зовнішніх кутів для такого многокутника триста шістдесят градусів. Ба більше, навіть для будь-якого многокутника, тобто чи це буде мільйон кутник, якщо він опуклий, сума зовнішніх кутів такого трикутника дорівнює завжди триста шістдесят градусів. Тобто і для трикутника, і для чотирикутника ми з вами вчили, що їхня сума зовнішніх кутів триста шістдесят градусів. Тепер ми розуміємо, що це розповсюджується на будь-які многокутники. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.